Всім привіт! Сьогодні я вам розповім про дуже небезпечну змію. Ця змія називається прибережний тайпан. Цей, ця змія мешкає в Австралії та на сході Нової Гвінеї. Д- е, Довжина цієї змії один і вісім метрів, вона доволі довга. Е, В неї е, дуже різний колір, але самий поширений колір цієї змії — це темно-коричневий та білий колір, а голова в неї світліша. Ця змія може. І ця змія чому така небезпечна? З одного укусу цієї змії вона може вбити людину. Просто ця змія кусає людину, і все, і людина помирає. Я не хотів би зустрітися з такою дуже небезпечною змією. А ви? До зустрічі!